Цього разу героєм нашого фільму буде місто з колоритною історією. Місто чотирьох культур, місто загадка, місто легенда. Знайомтеся. Стисла характеристика героя. Ім'я – Бердичів, вік – 578 років, характер веселий, доброзичливий, основна сфера діяльності – комерція, захоплення різнобічні. Має тісні стосунки з Сєдліцем, Явором, Ченстоховою, пишається своїми жителями. Плани на майбутнє – стати центром європейської культури. Далі більш докладно. Для свого народження Бердичів обрав доволі мальовничу місцевість на крутих берегах річки Гнила П'ять. А назву отримав чи то від слов'янського слова «бердо» – урвище, чи то від імені кочового племені Берендеїв. Існують інші версії щодо походження назви. Хоча вперше Бердичів згадується у люстрації 1545 року, відомо, що на цьому місці люди селилися значно раніше. У середині XVI століття містечко входило до складу Литви, а після Люблінської унії 1569 року відійшло до Польщі. На той час бердичівські землі були власністю роду Тишкевичів, при яких відбувається розбудова Бердичева і навколишніх сіл, що постраждали від татарських набігів. Аби вберегти свої маєтності від нападів татар, у 1627 році Ян Тишкевич організував та очолив похід проти кримчаків, але сам потрапив у полон. Одного разу йому приснився сон, в якому невідомі ченці просили Богородицю про його визволення. Тоді й дав собі обіцянку побудувати храм на честь Святої Діви Богородиці. Вже після визволення з полону він виконав обіцяне і у 1630 році передав документи на володіння замком кармелітам і певний час утримував ченців за свій кошт. У 1642 році було зведено костьол, якому Януш Тишкевич подарував старовинну чудотворну ікону. Під час визвольної війни 1648-54 років Бердичів отримав статус сотенного містечка Київського полку. Там діяли загони Максима Кривоноса, котрі чинили розправу над польською шляхтою та єврейським населенням. Значного руйнування зазнав костьол босих кармелітів. Після Андрусівського перемир'я 1667 року Бердичів залишився під владою Польщі. На початку XVIII століття частина жителів Бердичева вступила до козацьких полків під проводом Семена Палія, які вели боротьбу проти польського панування. 16 жовтня 1702 року козацько-селянське військо розгромило під Бердичевом польську армію. У 1736 році кармеліти почали відбудову кляштору та фортеці. Автором проекту був відомий інженер-архітектор Ян де Віте. На той час цей фортифікаційний комплекс був одним з найукріпленіших монастирів Європи. А вже в кінці XVIII століття у кармелітському монастирі було відкрито друкарню, школу для служителів культу, бібліотеку. Власники Бердичева князі Радзивіли у 1765 році виклопотали у короля право проводити у Бердичеві 10 великих ярмарків щорічно. Це сприяло значному притоку в місто єврейських торговців. Ці ярмарки мали європейське значення. На них з'їжджалися купці з Росії, Австрії, Німеччини, Італії, Туреччини. Почався економічний розвиток містечка. На кінець XVIII століття Бердичів сформувався як значний торгівельно-ремісничий та культурний центр. Збільшується в місті і кількість культових споруд. З кінця XVIII століття Бердичів став одним із центрів хасидизму. В 1785 році рабином був обраний Леві Ісхак бен Меєр Бердичівський і залишався ним до своєї смерті. Його могила на єврейському кладовищі й дотепер залишається місцем паломництва хасидів з усього світу. Після воз'єднання правобережної України з Росією 1793 року Бердичів увійшов до складу Волинської губернії як містечко Житомирського повіту. Указом Катерини II було створено межу єврейської осілості, найбільшим містом якої був саме Бердичів. У 1846 році Бердичів отримав статус повітового міста. На сьогодні він один з найбільших районних центрів Житомирської області, у складі якої з 1937 року. А у середині 19 століття Бердичів за кількістю жителів був на четвертому місці в Україні після Києва, Харкова, Одеси. У той період він був досить потужним торгівельним центром та поступово став втрачати позиції першості. Однією з причин було будівництво у 1871 році залізниці Київ-Одеса, а 2 роки по тому Київ-Брест. З іншого боку, поява залізної дороги та залучення іноземних інвестицій посприяли розвитку економіки. Відкривалися нові заводи і фабрики. На кінець 19 століття їх налічувалося більше 30. Деякі з них продовжують успішно працювати і сьогодні. Цікавий факт. З 1870 року Бердичів був складовою траси всесвітньо відомого трансконтинентального телеграфу Калькутта-Лондон.
Культурне життя Бердичева у другій половині XIX століття було досить насиченим. Бердичівляни мали можливість відвідувати театри, літній цирк, кабаре, вар'єте. На той час у місті діяли 4 бібліотеки, читальня. Пізніше, на початку ХХ століття, було відкрито 3 невеликі приватні кінотеатри. Широко була розвинена мережа освітянських закладів. Бердичів назавжди увійшов до історії світової культури як місто, в якому 14 березня 1850 року в костьолі Святої Варвари відбулось вінчання видатного французького письменника Оноре де Бальзака з графинею Евеліною Ганською. А роботу з реставрації органа у тому ж костьолі проводив Фредерік Шопен, котрий певний час жив у замку власника Бердичева Антона Радзівіла. Серед інших видатних людей, доля яких пов'язана з містом, можна відзначити видатного англійського письменника Джозефа Конрада, відомого композитора і музиканта Антона Рубінштейна, котрого було охрещено в Миколаївській церкві. Деякий час викладачем поетики в губернській гімназії був поет, байкар, пізніше ректор Харківського університету Петро Гулак-Артемовський. У Бердичеві жив класик єврейської літератури Соломон Абрамович, котрий творив під псевдонімом Менделе Мойхер-Сфорім. А Шолом Алейхем, справжнє ім'я Соломон Рабинович, часто приїжджав у місто до рідних. У своїх творах він з любов'ю і комедійно описував життя бердичівлян. У 1846 році у складі археографічної експедиції місто відвідав Тарас Шевченко. ХХ століття привнесло великі зміни в життя міста. Під час двох воєн населення Бердичева, котре було переважно єврейським, зазнало масового знищення. Зачепили бердичівлян репресії та голодомор, котрі колесом жахом пройшлися по Україні. Та місто вистояло, відродилося і поступово стало повертати собі втрачені святині, котрі були знівельовані ідеологами радянської влади. Переобладнаний під спортивну школу костьол Святої Варвари повернуто католицькій громаді. А 19 липня 1998 року відбулася коронація чудотворного образу Матері Божої Бердичівської, яку особисто провів папа Іоанн Павло II. Завдячуючи цій події, Бердичів щороку відвідують тисячі прочан з усього світу. Та не лише чудотворним образом славиться місто. Вдячні бердичівляни з гордістю вшановують тих, хто залишив яскравий слід в історії, і тих, хто продовжує славні традиції. Багато років натхненної праці і частину свого серця віддали Бердичеву Олексій Шабельник, колишній директор заводу «Прогрес», на його честь названо міський будинок культури. Віталій Лонський, відомий радянський тренер зі стрибків у висоту, котрий виховав цілу плеяду видатних спортсменів. Його ім'ям названо центральну алею міста і проходять міжнародні змагання «Меморіал пам'яті Віталія Лонського».
Російський письменник Василь Гросман, за його повістю «Одного разу в Бердичеві» створено художній фільм «Комісар». Наш сучасник, російський письменник Микола Касмін, якого називають яскравою зіркою на небосхилі вітчизняної словесності. Цікавий факт. Повагу бердичівлян заслужив продавець газованої води Ізя, котрого вони з любов'ю називали король Бродвею, і мають на меті поставити пам'ятник. Бердичів – одне з найбагатших міст України, адже його скарб – геніальні і талановиті люди у різних галузях науки і культури. У Бердичеві гармонійно поєднується славне минуле і динамічне сьогодення, що робить це невеличке місто справжньою красою нашої України. Про Бердичів говорять в усьому світі, іноді жартома, буває із заздрістю, часто з гордістю, але завжди з великою любов'ю. Ви ще не були в Бердичеві? Негайно сідайте в автобус і приїжджайте.